Дозвольте, я би застерегла суд від такої однобокої оцінки цього речового доказу, як його тлумачить пані прокурор. Тому що дійсно відбитки були на пляшечці, але людей, які могли готувати їжу для дитини, в домі було четверо. І для того, щоб налити самогонну пляшечку, не обов'язково пляшечку брати в руку. Вона стоїть, готується чай на столі, може бути всяке. А до того ж, я би не сказала, що тут так однозначно можна казати про відсутність вини лікарів. Адже діагноз був поставлений абсолютно інший, і дитину не лікували від отруєння етиловим спиртом. Тому я би не замовчувала тут роль лікарні і лікарів.
Я почула вас. Подивимося ми тільки на початку нашого судового слідства. І я думаю, що ми допитаємо всіх, у нас велике коло свідків, хто були присутні на цій вечірці.
Дякуємо вам.
Прошу, пані прокурор.
Підсудна, ваш шановний захисник тільки що сказав про те, що декілька осіб могли готувати їжу для вашої дитини. То чому відбитків пальців ваших домашніх на цій пляшечці немає, а є лише ваші?
Я разогревала бутылочку. Может, когда я разогревала, она была мокрая, я ее обтерла. Я не знаю. Я не знаю.
Зрозуміло. Немає більше запитань, дякую.
Підсудна, сідайте, будь ласка. Потерпіли, підведіться. Будь ласка, ваша версія всього, що ви можете розказати.
Ну, я считаю, что в смерти ребенка виноваты врачи. Нам тогда в больнице не сказали, что отравление произошло алкоголем. И вообще непонятно, откуда взялось это обвинение.
Ну як це звідкиля? Це органи слідства працюють. І ви чули зараз матеріали експертизи. І там зазначено, що дитина померла від дози алкоголю. Це дитина, їй алкоголь давати не можна.
Ну, я не думаю, что Марина могла долить алкоголь в бутылку. Она все ж таки мать ребенка.
Кума рассказывала, что такое часто в народе. Как бы, ну, я слышала, но я даже не думала такого делать.
Коли ви таке чули, підсудна?
За столом, когда сидели.
Оце 5 листопада.
Они сидели, о чем-то разговаривали, да, и я слышала такой разговор.
А ви чули, потерпіли цю розмову від куми?
Я слышал, она говорила, ну,
Як ваша дружина, до речі, нагадую про кримінальну відповідальність за неправдиві свідчення, як ваша дружина відреагувала на поради чи розмови кумів про те, що дітям інколи можна підливати алкоголь, щоб вони краще засинали?
я тогда, я не помню, я тогда выпил лишнего.
Ну как, я никак не отреагировала, ну мало ли глупостей говорят, мало ли глупостей делают. Ну, у меня никогда не было в уме даже такого сделать такое ребенку.
Я зрозуміла. Тоді я не знаю, будемо зараз допитувати свідків, бо толку зараз ніякого немає.
Дозвольте, ваша честь, у мене до потерпілого є низка запитань.
Прошу. Прошу.
Скажіть, а після того, як ваші куми пішли вже о 8:00, де були, власне, ви? Що ви робили?
Ну, у нас хозяйство, и когда они ушли, я пошел по хозяйству, там куры, корова. И когда пришел уже в дом, дочь уже спала.
Потерпілий, скажіть, будь ласка, а у вас в домі як, в принципі, заведено? У вас лише тільки виключно ваша дружина готує для дитини їсти?
Ну, всегда Марина кормила ребенка, а бывало, я кормил, или там мама, отец. Ну, больше Марина, потому что она же мать.
Тобто більше Марина, але інколи готували дитині їсти і інші члени родини.
Да.
Зрозуміло, у мене більше нема запитань.
Совершенно верно.
Дякую, дякую. Прокуратура теж не має запитань, так? До потерпілого. Будь ласка, присядьте, ми вам дякуємо дуже. Пане розпоряднику, нам, будь ласка, запросіть першого свідка Шандрик Людмилу Григорівну.
Людмила Григорівна Шандрик запрошується в судову залу.
Вітаємо вас. Будь ласка, назвіть себе.
Шандрик Людмила Григорівна. Мені 40 років. Я народилась і проживаю у Татарбунарах Одеської області. За фахом я лікар-педіатр і працюю в районній лікарні.
Ви знайомі з потерпілим і з підсудною?
Так, я знайома з підсудною та її чоловіком, але не те, щоб я і так їх добре знала, а так, можна сказати, зустрічались.
Знайомі.
Вони дитину привозили, а я саме в цей час чергувала.
А за яких обставин познайомилися?
Ну, вони привезли ввечері 6-го дитину хвору.
6 листопада.
6 листопада минулого року. Це такий день тяжкий, бо я запам'ятала її на все життя, мабуть.
Замучила совесть.
Ну, провини моєї там немає.
Вы мне ребенка сгубили.
Ні, немає.
Признайтесь честно, что вы ему сделали.
Да, я хочу сказати, що взагалі, подивіться, які зараз батьки. Чим вони дітей годують? Спитайте у них, чим вони дітей своїх годують.
Что сами едим, то и детям даем.
Нормально кормили ребенка.
От так само, саме так, саме так, що самі їсте, то й дитині даєте. А я кажу, що не можна дитину кормити так, як дорослу людину. Пане, ваша честь, ви представляєте, місячного немовля борщ дають.
Ваша честь, я категорично протестую.
Я своему месячному ребенку борщ не давала.
Всі ці історії не стосуються даної справи. Про якихось місячних немовлят це впливає емоційно просто на суд.
Я зрозуміла.
Давайте ближче, будь ласка, до справи, до подій 6 листопада. Які пояснення, тобто який анамнез з вами був поставлений на момент того, як дитину привезли? Що пояснювали батьки, що ви самі побачили, коли оглянули дитину?
В цей день дітей у відділенні було дуже багато. Саме в цей час оголосили про епідемію каліфорнійського грипу. І майже по всій Україні був введен карантин. І люди при найменших проявах хвороби зверталися до лікарні. А нам, лікарям, було наказано, щоб обстежувати всіх ретельно, всіх обстежувати ретельно.
Это вы так ретельно обстежили? Да вы мне ребенка на тот свет отправили.
Ну, ні. Звідки я могла знати, що ви її спиртом напоїли?
Мы же доктора ждали, полтора часа под дверью пойти.
Я ж кажу вам, людей сила селена.
Ви нічим не помогли. Ви закололи тільки чим-то.
сила селена, лікарів не вистачало.
Ми про це вже, ми про це вже, шановні, говорили.
Дозвольте, ваша честь.
Запитання по суті, прошу.
Так, от ви зараз не спростували того, що сказала підсудна. Тобто, дійсно, до дитини взагалі звернулись лікарі в лікарні більш ніж через півтора години, як вона туди була доставлена. Ви кажете, лікарів не вистачало. То може дитина тому і померла, що лікарів не вистачало, їй вчасно не надали медичну кваліфіковану допомогу, не визначили, чим вона хвора, і по тому.
Я б так не казала. Це вже було запізно. Дитина була в дуже тяжкому стані. Я оглянула дитину приблизно десь о 21 годині.
Отже, нам відомо, що дитина померла о 23:15, 6 листопада. Скажіть конкретно лікарю, які лікувальні заходи ви застосували до цієї конкретної дитини? І головне, який ви поставили їй діагноз, від чого ви її лікували?
Попередній діагноз був грип, викликаний вірусом AH1N1. Ускладнення грипу – це була пневмонія. Лікування було призначено.
Але даруйте, при патологоанатомічному дослідженні тіла дитини нічого подібного не було виявлено.
Ваша честь, я ще раз повторюю, дитина була у тяжкому стані. Було видно сильна інтоксикація організму. Дихання було важке, тяжке було дихання, повищена температура у дитини, загальна слабкість. Пояснюю, що таке буває і при запаленні легенів, і при алкогольному отруєнні.
Ці симптоми, які ви щойно назвали, вони притаманні не тільки двом хворобам, які ви назвали, отруєння і запалення легенів, а безлічі, більше як сотні хвороб. А ви лікували дитину від N1H1, правильно я вас зрозуміла?
Да.
Що ви зробили, які дослідження для того, щоб встановити, чи є там справді пневмонія?
Ну, ваша честь, по-перше, це було вечір. Ми не столиця. Наші рентгенологи не працюють цілодобово, і лабораторія теж. Аналізи
Тобто рентген ви не зробили?
У дитини взяли відразу.
Але їх не обробили. За таких обставин, за таких обставин,
Тоді хвильку, хвильку, на підставі чого ви взагалі діагноз поставили?
На стелі, до речі.
за таких обставин у дітей анамнез описуємо ми зі слів батьків. Дитина не може мені розповісти, що вона робила, що їла, що пила. А тому, саме тому, слова батьків у критичних таких випадках є вирішальними при попередньому діагнозі, якщо він є спірним чи сумнівним.